Вітаю всіх, хто цікавиться історією. Я пані Олена, і сьогодні ми опинимось у надзвичайному місці. Існування Візантії в кордонах Юстиніана було нетривалим. За кілька наступних століть вона перетворюється на порівняно невелику державу. Головною ж подією 7-8 століть став релігійний конфлікт під назвою іконоборство. Хоча зовні це було схоже на боротьбу проти поклоніння іконам, насправді це був виступ проти розкоші і багатства монастирів. Протистояння, яке тривало близько 100 років, закінчилося перемогою іконошанувальників, чому особливо посприяли дві імператриці – Ірина та Феодора. Наступний період історії Візантії пов'язаний з правлінням вихідців із певних династій, які змінювали одна одну від середини 9 століття до 1453 року. Македонська династія, середина 9, середина 11 століття, була золотою добою Візантії. Саме з представниками цієї династії починаються відносини спочатку Київського князівства, Аскольд і Дір, а потім і Київської Русі до Ярослава Мудрого. Наступним величним періодом було правління династії Комнінів 1081-1185 роки. Але потім удача відвернулася від Візантії. Після спустошливого і віроломного нападу хрестоносців у 1204 році Візантійська імперія взагалі припинила своє існування. А на її території утворилися Латинська імперія та декілька інших держав, зокрема Нікейська держава. У 1261 році імператор Михайло VIII Палеолог відновив Візантійську імперію і заснував нову династію на престолі – палеологів, які стали останніми в історії Візантії і правили до падіння Константинополя 1453 року. Знаєте, як звали останнього візантійського імператора? Костянтин! Цікава ситуація. Історія Риму почалася з Ромула і закінчилась Ромулом. Історія Візантії почалася з Костянтина і закінчилась на Костянтинові. Фатум. Тепер трохи про організацію влади в імперії. Візантійський імператор називався Василевс. Звідси походять імена Василь і Василіса.
Хоча при імператорі і діяв синкліт, зібрання представників знаті і вищих чиновників, влада імператора була необмеженою. Про зверхність імператора над іншими говорить навіть той факт, що імператорських дітей народжували суто в кімнаті палацу Василевса стінами червоного кольору – порфіру. Тому така дитина носила титул багрянородний або порфірородний. Але багато імператорів були і незнатного походження, не народжені в кімнаті з червоними стінами. Особливістю Візантії було те, що попри строкатість населення, вона була християнською державою і не тільки підтримувала християнство як державну релігію, а й заохочувала навернення до нього. Головою церкви був Константинопольський патріарх. Він керував духовним життям не тільки імперії, а й тих держав і земель, які попали під його владу. Наприклад, із прийняттям християнства у 988 році церква Київської Русі теж підпорядковувалася йому. Після розколу християнства у 1054 році Константинополь став центром православ'я аж до 1453 року, коли Візантія пала під ударами османів, що сповідували іслам. З 15 століття православні церкви різних куточків світу стали шукати нового покровителя або ставали незалежними. Цікавим надбанням Візантійської імперії була її дипломатія, так звана візантійська дипломатія. По-перше, візантійці вважали себе кращими за інших і поводилися завжди зверхньо, особливо з варварськими державами. По-друге, довгий час не було прийнято візантійській імператорській родині родичатися з іноземцями. Наприклад, початок шлюбам руських князів із візантійськими принцесами був покладений у X столітті, коли дочку візантійського імператора Романа II Анну видали заміж за князя Володимира в 989 році. По-третє, винятковість влади візантійського Василевса була підкреслена і пишністю церемоній, і порядком прийому іноземних послів. По-четверте, візантійці використовували римське правило «розділяй і владарюй» та східні хитрощі, уміння підкуповувати, задобрювати подарунками та словами. Показовим для візантійської дипломатії є вбивство руського князя Святослава у 972 році, яке вони зробили не своїми руками. Коли князь повертався на свої землі, в кочовище печенігів прибув повноважний посол візантійського імператора єпископ Феофіл.
Він добре заплатив степовим вождям за напад на князя Святослава, який закінчився для нього загибеллю. Як зазначалося, Візантія на довгі роки стала для інших країн Європи взірцем культури, а Константинополь – містом, яке почали наслідувати. Центрами культури були християнські монастирі, де ченці писали історичні хроніки, трактати, життя святих. Книги оздоблювалися багатими тканинами та дорогоцінним камінням, прикрашалися мініатюрами і були справжніми шедеврами. Відповідно, все мистецтво було спрямоване на створення християнських святинь. По всій імперії будувалися храми. Візантійці будували їх таким чином, що храм нагадував рівноконечний хрест, а над центральною його частиною вивищувався купол. Такий тип церков поширився і в Русі Україні. Інтер'єр храмів щедро прикрашали фресками та мозаїками, виготовлення яких було спадком від Риму. З'явився іконопис, який став узірцем для православних ікон. Іконами прикрашали церкви, монастирі, оселі, їх брали в дорогу і дарували. Освіту діти здобували в школах різного рівня. Розвивалася математика, астрономія, яка слугувала потребам будівництва і мореплавства. Потреби в медицині, а також у військовій справі, дали поштовх для розвитку хімії. Про її рівень можна судити з використання так званого грецького вогню. Що ж входило в цю суміш? Нафта, смола, селітра та сірка. За допомогою труб суміш викидали на ворожі судна, і врятуватися було неможливо. Так було спалено флот руського князя Ігоря в 941 році. Але й сучасна війна, на жаль, успадкувала кращі традиції грецького вогню, як ото напалм чи коктейль Молотова. Великого успіху досягла історія. Найвизначнішим істориком був Прокопій Кесарійський, який описав час правління Юстиніана. А ось і одна з перших жінок-істориків – Анна Комніна, 1083-1153 роки. Візантійська принцеса, яка була дуже освіченою для свого часу жінкою. Уже будучи в похилому віці, в монастирі вона написала історичну працю про правління її батька Олексія І Комніна. Назва твору «Олексіада». Він містить багато відомостей про добу хрестових походів. Цікавою особистістю в галузі літератури є візантійський імператор Костянтин VII Багрянородний, 945-959 роки. Костянтин не тільки займався державними справами, а й захоплювався наукою, вивчав античну літературу. А в своїх творах він одним із перших описав Русь.
Зокрема, посольство Великої княгині Ольги до Константинополя, 946 рік. А ось Софійський собор став однією з найвеличніших архітектурних пам'яток візантійського мистецтва, що збереглася донині. Він був збудований 537 року. Але після завоювання турками-османами собор перетворили на мечеть, мусульманський храм. У 1934 році тут створено було музей. А з 2020 року це знову мечеть. Висота Софійського собору 55 метрів, діаметр бані 31 метр. Понад 1000 років Софійський собор у Константинополі залишався найбільшим храмом у християнському світі до будівництва собору Святого Петра в Римі. 1985 року храм занесений до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. Можливо, саме храм Святої Софії в Константинополі надихнув київського князя Ярослава Мудрого побудувати щось подібне в Києві. Наразі Київський Софійський собор ззовні дуже змінився, а ось внутрішнє оздоблення храму так і залишилося майже первинним. Але потрібно продовжувати подорож. Може, найбільш цікаве ще попереду. До побачення!